Привіт, агент! Ти на каналі Мелон. <laughs> Вибачте. Плунжер Roblox та Мелон. Та вибачте, що мене дуже довго не було. Але сьогодні Skibidi Defense. Ну, чи Skibidi Tower Defense. Ой-ой-ой, ні, авторські права не хочу. У мене 100 тисяч грошей. Так, чекайте, будь ласка, чекайте. Та зараз буде відкриття 100 тисячі грошей. Ви готові? Я так. Так, давайте зайдемо на VIP. А спершу давайте GameCrate тут відкриємо. Epic, ну, зрозуміло. Так, ну і ось я перезайшов на VIP сервер. Тут от такі от, кстати, юніти є нові ексклюзивні. Прикольно. Давайте заберемо, мабуть, щось тут. Та тут не. Ну, давайте 16, 11, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Так. Зараз забираємо тут подаруночок. Забираємо і давайте ще протестимо, що ми там на нічого. Ну що ж, ви готові? Беру Lucky Boost. А, в мене був. Ну добре, все одно. Я дуже хочу собі вибити Годліка. От любого Годліка. Навіть от цього Клокмена. Та боже, якого Клокмена? Навіть оцього самого слабого Годліка з Годлі Крейта. Твамена. Хочу. Кстати, якщо всі знають, то Годлі Камермен це самий сильний. Бо у цього такий урон не дуже крутий. Так собі. Ну, хоча, чо, да, урон дуже крутий, але у нього така. Коротше, трохи слабенький. Титан ТВМ, ну, він тут самий слабий просто тут по урону. І от Годлік. Ну що ж, друзі, Lucky Point є, X2 є, Friend Boost є, X2 івенти є. Я не хочу, ну я до цього дуже чекав, друзі. О, це ж я так багато проходив. Ну тут я все закрив, мені тут нічого не треба. Тільки легі дуже круті, мені треба лего тільки. От легі мені треба максимум у міфік і лег крейті, а от у Годлі мені треба тільки міфіки чи легі. Кстати, тут же оцей самий сильний, так? Бо, ну, в принципі. Добре, щось заговорив. Ну що ж.
Пішли. Перший бокс. Лега, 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 лега. Та останнє лега. Ну, добре. Нічого. Друге. Лега, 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 міфік. Мгм. О, міфік випав! Єй! Один міфік випав вже. Хоча б один міфік, от дивіться. Симон. І останнє. Лега. Цей, Лега, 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 Лега. Лега. Ну, міфік один. Блін, всього один міфік випав. Друзі, мені не подобається, але у мене ще є крейт. Міфік випав! Що? Міфік мені випав. Мені випало два міфіка. Що? Як? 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 Давайте ще дам одну легу, щоб ще відкрити. Разок. І мені випадає Лега. На жаль, ні одного годлі, але мені випав міфік. Come on, два міфіка. Це дуже круто. Хоча. Ну, в принципі, якщо вважати, що тут ну, такі маленькі шанси, то це ще добре. Я, кстати, вибіг зараз оцього ученого вчора. Ну добре, всім давайте, пока, мої любі друзі.